Привіт, з вами tos ін ю а, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді портативний автономний програвач вінілових платівок від NUMARK P T нуль один Touring. Почнемо з комплектації. В комплект входить інструкція, посилання на, е, програмне забезпечення, е, з двісті двадцять на ю ес бі, кабель ю ес бі-шний і безпосередньо сам програвач, який буде у вигляді дипломату або, якщо хочете, кейсу, і має вихід на динаміки, а з тильної сторони у нас вихід на ю ес бі та лінійний вихід. Тепер давайте розглянемо його детальніше. Оці от отвори, це є, нагадую, динаміки, ручка для, е, переносу даного програвача, защіпка, відчиняємо, має чудовий зовнішній вигляд. Поїхали. Роз'єм вихід на наушники, включення-виключення програвача, є індикатор включення, а також індикатор заряду, адже, нагадую, він є автономний, і регулятор, відповідно, гучності. АУКС вхід, функція автостопу, е, регулятор швидкості платівок і, в принципі, все. Давайте підключимо тепер платівку. Ставимо платівку, легенько відщолкуємо, піднімаємо догори, відводимо в сторону і плавно опускаємо. Поки вони опускаються, можу сказати, що голки теж продаються в нас окремо. Завдяки своїм характеристикам та зовнішньому вигляду, програвач NUMARK P T нуль один створить вам чудову музичну атмосферу будь-де і в будь-якому місті, адже він має автономне живлення. Також він чудово підійде для подарунку, а, тому що має невисоку вартість. І з допомогою програвача ви також можете оцифрувати свої улюблені платівки. Придбати вініловий програвач NUMARK ви можете на сайті tos ін ю а і, як завжди, посилання в описі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити нове відео та гумор від тос ін ю а.